Різке погіршення відносин між Словаччиною та Україною почалося з приходом нового прем'єра Словаччини Фіцо до влади. Ще на виборах було зрозуміло, що він русофіл і ставиться до України досить скептично. З його приходом було заявлено про зупинення допомоги, а стосунки погіршувалися. Сьогодні назріла нова криза через припинення транзиту російського газу через територію України, що Фіцо називає саботажем. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому відносини зі словаками так різко погіршилися, і взагалі звернемося до історичної перспективи відносин двох народів. Протягом багатьох століть обидва народи перебували у залежному становищі від різних держав. Так кілька століть тому як словаки, так і частина українців перебували у складі однієї держави Австрійської імперії, а потім у складі Австро-Угорщини. Національні рухи обох народів також нерідко перетиналися, особливо у контексті ідеї панславізму – об'єднання всіх слов'янських народів в одну державу. Такі ідеї були вкрай популярними у дев'ятнадцятому столітті серед усіх слов'янських народів, а словаки та українці у цьому ключі не були винятками. Під час слов'янського з'їзду в Празі тисяча вісімсот сорок восьмого року, що проводився у контексті весни народів, словаки навіть підтримали діячів українських націоналістів, зокрема із Закарпаття, та виступили з підтримкою рухів про самостійність. Однак ще тоді у панславістів існували конфлікти щодо ставлення до Росії. Ряд слов'янських організацій виступали проти Росії, бачачи в імперії такого ж поневолювача, як і інші, частина ж навпаки були раді співробітництву із Російською імперією, бачачи в імперії потенційного визволителя та країну, яка може потягатися з тією ж Австро-Угорщиною, у складі якої були багато слов'янських народів. Немаловажну роль відіграла і російська підтримка балканських повстань, коли Росія допомагала слов'янським і не тільки народам чинити опір Османській імперії. До кінця дев'ятнадцятого століття більшість балканських народів було звільнено від османів і почалось створення власних національних держав. Було створено ту ж Сербію чи Болгарію. У такому контексті чехи та словаки все більше стали схилятися у бік Російської імперії, що віддаляло їх від багатьох українських рухів. Під час Першої світової було сформовано багатьом відомий Чехословацький корпус, який воював на боці Російської імперії проти Австро-Угорщини. Росія підтримувала курс чехословаків на незалежність. Перша світова призвела до серйозних політичних змін у Європі і було створено багато держав. Деякі політичні утворення проіснували недовго, як українські держави, а от чехи та словаки створили нову об'єднану державу двох народів, утворивши Чехословаччину. Цікаво, що частина земель сучасної України увійшли до складу Чехословаччини, а саме Закарпатська область, яка стала називатися Підкарпатська Русь. Спочатку ці землі увійшли до складу ЗУНР, проте республіка довго не прожила і за підсумками землі відійшли до Чехословаччини. Цікаво, що Чехословаччина загалом не хотіла їх приймати до свого складу, але на цьому наполягали союзники із Антанти, І за Сен-Жерменським договором регіон увійшов до складу нової держави. Сам регіон навіть мав отримати автономний статус, щоправда, Прага відтягувала створення справжньої автономії, і таке створення відбулося лише у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році після Мюнхенської угоди, яка послабила Чехословаччину, а вона втратила низку територій. Цікаво, що всередині самого Закарпаття не було єдності серед українців. Частина населення виступала за приєднання до Угорщини, частина до радянської України, та й частина підтримувала статус-кво у складі Чехословаччини. Відносини із самими словаками були загалом нормальними, особливо на тлі інших українських земель, які опинилися у складі Польщі та Ес Ер Ес Ер. Там проти українців проводилися каральні операції та репресії у масовому порядку. Режим у Чехословаччині був досить ліберальним на той час. При цьому українська ідентичність придушувалася, а місцева влада підтримувала русинську ідентичність, відокремлюючи її від української. Також проводилися і заходи щодо асиміляції місцевого населення, але не так жорстко, як вони проходили в сусідніх країнах. Щодо міждержавних відносин, то на той час вже існувала У Ер Ес Ер у складі Ес Ер Ес Ер, але прямих контактів Україна без Москви не могла здійснювати. У тридцять восьмому році Ес Ер Ес Ер виступав на захист Чехословаччини під час Мюнхенської угоди і навіть планував вести війська для захисту Чехословаччини, але їх не пропустили через польську територію. Розпад Чехословаччини відбувається у тридцять дев'ятому році, місцева автономія повідомляє про незалежність під назвою Карпатська Україна, але існує лічені місяці. За підсумками самі землі анексуються Угорщиною і ні про яку автономію вже не йдеться. Щодо самої держави Чехословаччини, то вона розпадається на частини, але при цьому створюється Перша Словацька республіка як маріонетка Третього рейху. Там встановлюється фашистський режим. Створюється Словацький експедиційний корпус, який бере участь у вторгненні до Ес Ер Ес Ер у сорок першому році. Були у складі групи армії «Південь», яка вторгалася на територію України, але при цьому займалася тиловою роботою. Після закінчення Другої світової карта Європи знову змінюється, кордони України розширюються та крім анексії польських земель відбувається і приєднання Закарпаття до України. Сама ж Чехословацька республіка відновлюється, але вже її кордони видозмінюються. Відносини між українцями та словаками багато у чому відбуваються у контексті Ес Ер Ес Ер та Чехословаччини. Обидві країни перебувають по один бік барикад у соціалістичному блоці, та схожі тенденції відбуваються в обох державах. Масова цензура, обмеження економічної активності, репресії інтелігенції. Усередині Чехословаччини все ж таки залишаються невеликі групи українського населення, які за підсумком асимілюють, відбувається процес так званої словакізації, українці переймають нову ідентичність. Це створює конфлікти, але у контексті авторитарних держав цей процес було неможливо зупинити.
Після здобуття незалежності Україною у дев'яносто першому році та після розпаду Чехословаччини між країнами вже були встановлені прямі відносини як обох незалежних суб'єктів політики, а не частини інших держав, як це було раніше. Загалом відносини становилися досить теплі, хоча на початкових етапах були деякі прикордонні питання, які, щоправда, були швидко улагоджені. Зближення зі Словаччиною почало відбуватися також у контексті прагнення України до НАТО та Є С. Такі інтенції підтримувалися обома сторонами. З початком повномасштабної війни Словаччина стала досить активно підтримувати Україну та передала досить істотну кількість радянських озброєнь. Зокрема, однією з найважливіших передач стала передача комплексів П П О С триста для захисту українського неба. Також підтримували Україну на рівні міжнародних організацій. Різкі зміни у відносинах відбулися після виборів двадцять третього року, на яких перемогла партія «Курс Соціальна демократія» на чолі з Робертом Фіцо. Він став різко виступати проти допомоги Україні, почав закликати до повної відмови від неї. Відкрито виступав на захист Росії та звинувачував Україну у нацизмі та в утиску російськомовного населення. Фіцо і раніше був на чолі Словаччини і завжди був русофілом, говорячи про те, що потрібно з Росією налагоджувати відносини, та виступав за слов'янську солідарність. При цьому анексію Криму Словаччина, наприклад, не підтримала. Сьогодні головною точкою напруження став транзит російського газу. Україна не стала продовжувати контракт із Росією щодо транзиту газу через свою територію, що викликало нову кризу відносин зі Словаччиною. Остання отримує практично весь свій газ Україну саме через українську територію, тому призупинення транзиту може спричинити серйозну кризу у самій Словаччині. Україна, перебуваючи у стані війни із Росією, вирішила не підписувати нового контракту, щоб зменшити економічний потенціал Росії. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що впродовж усієї історії конфліктів між словаками та українцями практично не було. Народи розглядали одне одного як дружнє, чи принаймні ставилися нейтрально. Зі здобуттям незалежності країни налагодили діалог, і донедавна Словаччина була дуже лояльна до України. Водночас русофільські настрої в країні завжди були сильними, та прихід такого уряду на чолі з Фіцо різко погіршило відносини на тлі війни в Україні. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.